У Сумах на вулиці Героїв Крут маршрутка в'їхала у легковик. За словами очевидців, Шкода Октавіа зупинилася перед пішохідним переходом, аби пропустити людей. Рута ж пригальмовувати не стала. Легковику пом'яло задній бампер. Чи були постраждалі, невідомо, адже копи, незважаючи на те, що із часів присяги обіцяли висвітлювати свою роботу прозоро та неупереджено, ситуацію коментувати відмовилися. До слова, останнім часом подібних аварій у Сумах побільшало. Зокрема, минулого місяця на перехресті вулиці Кондратьєва зіштовхнулися одразу три легковики. Вистачало ексцесів із маршрутками. На початку липня одна із них влетіла колесом у відкритий люк на Курському проспекті. Проте найбільше, схоже, дісталося поліцейським пріусам. Навесні, вочевидь, надто поспішаючи на виклик, підрізали маршрутку із пасажирами. А вже цими вихідними полісмени добили мало не останнього пріуса. У бік службової автівки в'їхав «Опель». За словами очевидців, саме копи не пропустили легковика.